Хоча офіційного обліку кількості відходів електронного та електричного устаткування не ведеться, за найскромнішими підрахунками фахівців, у рік на львівське сміттєзвалище потрапляє від п'яти до п'ятнадцяти кілограмів ртуті. Підприємств, які переробляли шкідливі залишки, в Україні наразі немає.
Ми маємо ну, фактично жахливу ситуацію із збором, утилізацією, фактично відсутністю утилізації цих небезпечних відходів, які містять саме ртуть, свинець, кадмій. І доволі часто густо люди некомпетентні, не знають інформації, ніхто не знає, що розбивши енергозберігаючу ртутну лампу, не можна, звичайно, кажуть, треба збирати, відповідно обробляти розчином і так далі. В ртутній лампі міститься ртуть у вигляді пари. Тобто, розбивши, людина відразу дихає цими парами ртуті.
На першому етапі до кінця цього року закуплять вісімдесят спеціальних контейнерів для збору відпрацьованих батарейок. Їх встановлюватимуть у найбільш людних місцях.
Я думаю, що ця мережа буде приурочена більше до все-таки вищих учбових закладів, до, е, можливо, супермаркетів. Це місця, де люди часто приходять, де їм буде зручно, це не буде їм складати якусь ем, додаткову е, відстань пройти, щоб викинути ту лампочку. Можливо, ми організуємо такі е, пункти в ел ка пе, в ЖЕКах.
Натомість із лампами не все так просто. Навіть контейнерів, дозволених законодавством, для них в Україні не існує. Відтак для збору планують закупити два мікроавтобуси, а ще спеціальну установку для переробки.
Це є е, така, ну, доволі громіздка установка, в яку ви завантажуєте лампи, воно подрібнює шкло, окремо відокремлює патрони. Патрони можна здавати як метал на брухт, шкло також передріблене на утилізацію, на повторне використання, а ртуть хімічно зв'язується і вона вже є, е, тобто в спеціальних е, коробочках там, чи, чи в ємностях, яку можна здавати на повторну е, переробку, можна здавати на утилізацію, тобто вона вже є безпечна.
Саме установка з'їсть левову частку понад десятимільйонного гранту Євросоюзу, адже коштує вона близько семи мільйонів гривень. До її закупівлі справа дійде аж в кінці дві тисячі чотирнадцятого. До цього ж часу небезпечні відходи, як і зараз, викидатимуть у звичайні смітники. Володимир Галечик, Олег Возний, ен те а Новини.